У музеї мистецтв Прикарпаття презентує передріздвяну виставку оберегів Наталія Бойко з Бурштина. В експозиції не лише роботи майстрині, а й її вихованців. Поширення знань про збереження відродженого ремесла, плетіння соломки – головна мета організаторів виставки.
Передріздвяні виставки виробів з соломки в останні роки вже стали традиційними на Прикарпатті, але щоразу доводиться дивуватися майстерності та фантазії художників-майстрів. Дідухи, павуки, ангели, берегині, іграшки, виготовлені з житньої соломки, зачаровують тендітністю і водночас міцністю. Наталія Бойко працює в Малій академії народних ремесел в Галичі керівником гуртка соломоплетіння. І вона, і її вихованці є переможцями найрізноманітніших всеукраїнських тематичних виставок, конкурсів, фестивалів.
Мистецтво соломоплетіння я навчилась у волинської майстрині Марії Кравчук, де я раніше проживала. З 2011 року я мешкаю на Прикарпатті. Кожна людина вибирає собі оберіг і вважає собі оберегом, будь-що, кожен по-своєму це розуміє. Для мене оберіг – це в першу чергу молитва і хороші думки. Ця виставка викликає, я думаю, що у всіх людей викликає гарні думки, гарні почуття, чого нам зараз в теперішній час дуже не вистачає.
Бажання художниці було принести людям радість, передчуття свята, особливо, щоб пораділи діти. В гуртку Наталії Бойко займаються діти з 10 років. Саме в цьому віці вони вже можуть опанувати мистецтво соломоплетіння. Їх вироби також є на виставці. У своїх роботах використовують соломку житнього стебла, яке є достатньо довге і пластичне, також кукурудзяне листя. Особливу увагу відвідувачів привернула грайлива коза, як один із символів Нового року. Шопки, брязкальця, сніжинки і, звичайно, дідух. Дідухи бувають сплетені із колосків чотирьох злаків – жита, пшениці, вівса та ячменю. Різдвяний оберіг – не просто виставка, це спогад, який зігріває душу.